Ну що ж, дорогі вболівальники, ознайомившись зі складом, переходимо безпосередньо до гри. Юрій Вернидуб, щось буркнувши своїм футболістам, повертається на лаву запасних. Емоційний тренер. М'яч у Волині. Довгий пас вперед. Але Шуніч не залишає жодного шансу для продовження атаки. М'яч у Даніла. І тут фол. Так. Ерік Бікфалві зіграв неакуратно. І на повторі ми це бачимо. М'яч у Вернидуба. На молодого воротаря Левченка. Дебютанта прем'єр-ліги грає Вернидуб. Знову м'яч у центрального захисника Зарі. І Левченко далеко в поле. Тут поштовх в спину. Це Сіменін. До речі, вихованець луганського футболу. Зіграв один матч за луганську Зорю. Голами не відзначався. Грицай біля м'яча. На Ігнатьєвича. І наступили на ногу Ігнатьєвичу. Тепер Бабир відзначився. Але Олексій підійшов та вибачився. Це по-чоловіче. Повтор показує, що суддя правий. Тут уже цікаво! Ігнатьєвич бити! Скидка, Грицай б'є! Заблоковано. На підборі Заря Вернидуб. Чайковський, знову Віталій Вернидуб. Що зробить Віталій? На білого Грицай. Перспективна атака закінчується регбійним пасом. До речі, доволі серйозна звукова підтримка сьогодні у Зарі, що вболівальників не так багато, як завжди. Полюбляють луганський футбол. Максим Старцев веде м'яч у гру. Точно на голову Максиму Білому. Хомченовський на партію. Але швидкість не головна. Якість у грузинського легіонера. М'яч не тримається ні в однієї, ні в іншої команди. Ліпартія на Ярмаша. Що зробить Ярмаш? Назад. Лише назад. На Шуніча. Шуніч через Левченка. Дуже часто грають луганчани через свого голкіпера. Чим можуть його розхвилювати. Все-таки молодий голкіпер. Сімінін! Ні, задумка на 5, виконання на 2. Вернидуб на Грицая. Грицай з Шунічем. Що придумає Тоні? Нічого продуктивного.
Грицай вперед. Хамчиновський! Пройде Занєва чи ні? Пройшов, але втратив м'яча. Тут же відібрав. Простріл! Ні. Нічого не вдається. Перехоплення. Знову Заря. Ярмаш. Ярмаш на Ліпартію. Ліпартія! Та що ж таке з прострілами справа? Хоча зліва їх зовсім нема. Деякий пресинг Заря демонструє. Ліпартія. Бореться Ліпартія і фолить. Фолить, фолить. Сільва Ізварану лежить на газоні. Дивимось повтор. Ой, локтем. Грубовато, за таке можна жовту карточку получити. Ізварану лежить на газоні. А газон то холодний та сирий. Мене батьки ще в дитинстві вчили не сидіти на сирій землі. Підскажіть хто-небудь Сільвіо. Я жартую. Добре, що Ізварану мене не чує, а то на газоні міг би опинитися я. Луцькі лікарі вже чаклують на Сільвіо Ізварану. Анатолій Дем'яненко не сидиться йому. Чи холодно сидіти, чи йому краще видно, не знаю. А ми чекаємо поновлення гри. Ізварану вже підводиться. За хвильку повернеться на поле. Позаду вже 10 хвилин матчу, а команди не радують нас гострими моментами. Будемо чекати справжніх гострих моментів. Волинь в атаці. Шуніч в підкаті, але прямо на Сімініна м'яч вибиває. Пилипчук. Знов Сімінін. Пилипчук. Ти не пройдеш, сказав Чайковський Пилипчуку. Так і сталося. Капітан вкине за бокової. Адресат Бабир. Боротьба за м'яч. І Олексій програє. Віталій Вернидуб, син головного тренера. Декому може здатися, що син головного тренера в основі команди це, так би мовити, по блату. Але Віталій доводить кожного матчу, що він основний. Він не лише надійний захисник, але й результативний. В останніх двох матчах він відзначився двома голами. А те, що один з голів в свої ворота, ми до уваги не беремо. Волинь в останні хвилини перехопила ініціативу, не віддає м'яч луганчанам. Хоче добитися успіху в сьогоднішньому матчі. А хто його не хоче? Волинь з м'ячем на правому фланзі атаки. Але, як правило, правим флангом нічого не проходить.
Гравці мене почули і переводять свій вектор атаки на лівий фланг. Тут Ярмаш. Тут Ярмаш. Не завжди він такий надійний, але сьогодні все добре у нього. Бікфалві бере своїми індивідуальними діями. І Шуніч переводить м'яч на кутовий. Молодець Бікфалві. Коли не виходить командними діями, взяв ініціативу на себе. А коли в воротах молодий голкіпер, то кожен стандарт може стати гольовим. Дивимося за цим кутовим. Подача! Удар! Міг би статися удар. Попади по м'ячу. Все добре, тут фол. Фол близнюк двоххвилинної давності. Із Вараном. А якби влучив? Було б красиво. Не факт, що був би гол, але було б красиво. Відходить Волинь до своїх воріт. Левченко подає. Ігнатьєвич. Ігнатьєвич в центрі частіше, ніж на лівому фланзі. О, як грубо. Жорсткий підкат від Сімініна. Данило постраждав. Боронь Боже, не подумайте, що Сімінін расист, це просто збіг. Да, неприємно. І в нас небезпечний штрафний на ворота Волині. Сімінін, до речі, жовту отримав. І Данило підтягується до карного майданчику з бажанням покарати Волинь за надлишкову грубість. Ігнатьєвич Хомченовський. Хомченовський. Подача! І він це робить! Даніла! Даніла карає Волинь за надлишкову грубість. 1-0. 1-0. Ну і Старцев постарався. Не довийшов з воріт. Не на лінії не залишився, не ліквідував загрозу. 1-0. Передає привіт комусь Данила. Вторий гол в чемпіонатах. Дивимося повтор. Легеньким поворотом голови. Хто його тримав? Бікфалві. Ну, ділимо цей м'яч на трьох. Сімінін, Бікфалві, Старцев. Радий Данило. Радий, дуже радий. Радіє Луганськ. Радіє Заря.
І не радіє Максим Старцев. Доки нам демонстрували повтори, з м'ячем уже Зоря. М'яч у Вернидуба. Чайковський. Чайковський центр на Ігнатьєвича. Знову центр Ігнатьєвич. Білий. Білий набирає швидкість. Що він зробить? Далі Хомченовський, немає офсайду. Хомченовський, простріл! Це вже вкотре не проходить такий прийом. Вкотре заблоковано. А цей раз Занєв зіграв чисто і надійно. На лівому фланзі м'яч. Незрозуміло, в кого м'яч, в кого. Волинь. Відбивається Волинь. Виносить м'яч. Але недалеко м'яч у Чайковського. Такий прийом. Передача на Данілу. Який шикарний пас! І що тут відмашка? А тут фол. І це пенальті. Арбітр вказує на пенальті. Ну, не знаю, мені здалося, що до карного майданчику було ще з пів метра. Мені так здалося на перший погляд. Потрібен повтор. Будемо чекати повтор. А тим часом Шиков отримує жовту картку. Це за відмашку від Ліпартії. Побігли гравці Волині добиватися справедливості від судді. Так, повтор. Відмашка. Ну, друзі мої. Фол був ще до карного майданчику. Занєв зніс Білого. Ну, без сумнівів, фол був. Але це не пенальті. Сумно, але суддя допускає таку, мабуть, результативну помилку. Ну нічого не поробиш. Суддя навіть слухати не хоче. Цікаво, знає російську мову Ванча Шиков? Ну, мабуть, що знає, якщо розмовляє з арбітрами. Все зрозумів Ванча Шиков. Нічого він більше не вдіє. До речі, в складі Луганської Зорі нема штатного пенальтиста Іллі Галюзи, який тричі відзначався в цьому сезоні з позначки. За його відсутності пробиватиме інший опорний півзахисник Максим Білий, який, до речі, і заробив цей пенальті. Не без допомоги арбітра, але пенальті є пенальті. Максим Старцев готується вибачитись перед своїми вболівальниками за перший ж гол. І що тут? Відходить Білий від м'яча, входить Даніло. Востаннє, коли я бачив таку заміну, до речі, в півфіналі останнього Євро, тоді заміна не зіграла.
Ми це все прекрасно пам'ятаємо. Максимов пояснює, чому повинен пробивати Даніло. Спостерігаємо. І Даніло! І без шансів, просто без шансів. Красиво. Правий верхній кут. Радіє Юрій Вернидуб. 18 хвилина, 2-0. Поздоровляють партнери Даніла. А автор дублю передає повітряний поцілунок комусь на трибунах. Радіє луганський ультрас. Радіють звичайні болівальники луганського клубу. Але святкувати перемогу ще рано. У матчі першого кола між цими командами гості теж програвали 2-0, але зуміли вирвати нічию на чужому полі. Повтор забитого м'яча. Ну, з якого повтору не подивись, бачимо, що у Старцева було мінімум шансів відбити цей м'яч. Дуже добре пробив Данило. Це його третій гол в чемпіонатах України. Дуже якісний форвард. А Заря, здається, не помічає рахунку на табло і продовжує контролювати м'яч. Контролюєш м'яч, контролюєш гру. В центрі поля м'яч. На Вернидуба, Вернидуб на Левченка, все по тому ж сценарію. Ну, доки тактика дає свої плоди, тактику треба використовувати. На лівому фланзі оборони фолить Чайковський, Пилипчук на газоні. Можемо зрозуміти Анатолія Дем'яненка. Середина першого тайму, його команда програє 2-0. Ну, часу більше, ніж достатньо для того, щоб спробувати зачепитися хоч за якісь залікові бали в цьому матчі. Але потрібно проявити характер. Саме в таких випадках і потрібно його проявляти. Ігнатьєвич міг наздоганяти м'яча і розпочинати атаку своєї команди, але подарував кутовий Волині. Ну, можливо, підсвідомо Заря віддає ініціативу Волині. Можливо, потрібна хвилинка, щоб перевести дихання. Бікфалві подає. Подача! Удар! Ніякої небезпеки в цьому ударі. Підбирання в Волині. І тут фол в атаці. Ні з чим залишається Волинь.